Триває ефір нашого телемарафону, і традиційно ми долучаємо до співрозмовників цікавих людей. І сьогодні це Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки. Пане Василю, наші вітання в ефірі.
Слава Україні, вітаю вас!
Героям слава! Пане Василю, нашу розмову хотів би розпочати із, як не дивно б це звучало, з історії з Північною Кореєю. Ми знаємо, що вона активно допомагає росіянам, постачаючи і боєприпаси, і ракети для того, щоб ворог обстрілював нашу землю. А тепер є історії про долучення до російського війська північно-корейських солдатів. І не лише долучення, а й втечі з російського війська. Що ви знаєте про цю історію? Як думаєте, чому аж 18 північно-корейських солдатів втекли з передка?
Стисло теоретичне питання. От західні партнери наші на чолі з нашими американськими друзями активно сповідують стратегію управління ризиками ескалації, але виходить так, що одна сторона дотримується цього, а інша сторона, яка є агресором і жорстоким окупантом, не дотримується і не звертає уваги ні на які там міжнародне право, хартію ООН і так далі, і так далі. І оцей приклад із Північною Кореєю і засвідчує про те, що не може бути однобокою ця стратегія управління ризиками ескалації, і що якщо відсутній баланс, якщо сторони не в рівних умовах, а особливо агресор і жертва, то, безумовно, потрібно вносити корективи, інакше ця ескалація якраз набуде обертів, які ми зараз спостерігаємо на прикладі Союзу Російської Федерації і Північної Кореї. Тому ми зараз і обговорюємо питання присутності контингенту певного Північної Кореї на території Російської Федерації поки що. Різні там судження, різні припущення, різна інформація, там від 1500 до 12 тисяч, і південно-корейська розвідка, і наша розвідка воєнна про це говорить. Але поки що, якщо ви задали запитання з приводу цих військовослужбовців Північної Кореї, то тут можна сказати одне. Із тих повідомлень, які ми знаємо, йдеться про те, що цей контингент, небагаточисельний, був задіяний у Курській області для того, щоб в певній мірі навчати російських військовослужбовців використовувати повітряні шари у бойових операціях розвідувального характеру і все таке інше. Потім, коли вони свої заняття закінчили, Якось їх там кинули російські відповідальні особи. Вони були десь близько тижня, півтора-двох собі надані, і були в них проблеми із харчуванням, і з іншими речами. І безумовно, що це спричинило їхню відповідну реакцію, яка була спрямована на те, щоб десь шукати когось, з ким можна було б поконтактувати, і потім вирішувати питання і харчування, і все таке інше. І десь вони пройшли 60 кілометрів, допоки все-таки їх <clears throat> на них не звернули увагу російська влада, їх затримали там і начебто повертають на позиції бойові для участі у операціях штурмових проти українських збройних сил. Зрозуміло, що поки що достовірної, як на мене, інформації, підтвердженою сторонами, немає, але те, в яких стосунках перебуває Північна Корея і Російська Федерація, як щільно контактують високопосадовці і перші особи цих країн між собою, і як Корея активно допомагає озброєнням, боєприпасами і фактично політико-дипломатичним шляхом Російській Федерації, засвідчує, що черговим етапом цих двосторонніх так званих стратегічних стосунків може бути використання військового контингенту Північної Кореї в досить потужних масштабах у російській агресії проти України.
Пане Василю, я б хотів додати ось що. Є німецьке видання «Більд», воно ласе до таких, знаєте, до смажених фактів. Так ось, це видання написало, що, ймовірно, Північна Корея відправила до Росії на війну так званих елітних бійців, підрозділ бойових рабів, як вони їх називають, які начебто готувалися до знищення ворогів НАТО і взагалі ворогів Кім Чен Ина. Якщо оцінювати бойові спроможності військ Північно-корейської армії, про що ми можемо говорити? На що, в принципі, здатні ці вояки, хоча їх в цьому матеріалі називають дуже жорстокими?
Ну, стосовно жорстокості, тут ми можемо однозначно вірити в таку інформацію, тому що це тоталітарний режим, виховання там відбувається, ви розумієте, в яких параметрах і на яких цінностях, і на яких традиціях. А от що стосовно їх військової майстерності, я, ви знаєте, не дуже високої думки, як і інші експерти військові, стосовно боєздатності Збройних сил Північної Кореї. Тому вони і недаремно зараз працюють і в царині розвитку програми ракетного виробництва, і ядерної бомби, як ми знаємо, і так далі, і так далі. Тому розраховувати в повній мірі на військову майстерність і бойовий дух цих військовослужбовців, тим паче на території іншої країни, я б не став. Єдине, що це носить певний політичний флер, що, мовляв, є союзники, вони нас підтримують і будуть підтримувати до кінця. І, звичайно, що Російська Федерація це використовує в своїй інформаційно-пропагандистській діяльності з тим, щоб показати, що у них є союз, що у них є коаліція, до неї приєднуються нові члени і не просто приєднуються, а надають свій військовий контингент для проведення і участі у бойових операціях. Хоча, звичайно, не треба скидати з терезів і значення, і військово-політичне, і моральне участі цього контингенту у війні проти України, але ті от факти, про які ми щойно обговорили, засвідчують, що, очевидно, там немає і необхідної дисципліни, і немає відповідного бажання проливати кров десь на стороні. Єдине, що може влаштовувати цих військовослужбовців, це тільки ті умови, в яких вони перебувають у Північній Кореї, яка перебуває в серйозній економічній кризі, проблеми і дефіцит з продуктами харчування, ну і все таке інше.
Ну, дійсно, очевидно, те, як вони живуть у Північній Кореї, там перебування на російських просторах, очевидно, для них відбувається, ну, ледь не відпочинком, здається. Хоча, знову ж таки, от тих 18, що упіймали, подейкують, що їх відправили на фронт в районі Суджі. Ну, а ми знаємо, що наші війська, Збройні сили України, вони мали певний успіх на цьому напрямку, і від цього успіху залежить розвиток ситуації на інших напрямках фронту. Як ви вважаєте, що потрібно українським військовим, аби ось ці переваги на цьому напрямку зберегти і скористатися цим?
Ну, ви знаєте, що нещодавно, буквально днями, на тій частині, контрольованій Україною, перебував головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський. Він там провів відповідні наради, він побував безпосередньо в місцях проведення цієї серйозної військової акції і запевнив і державу, і президента, і націю в тому, що вжито всі заходи І будуть додатково вживатися заходи, щоб ця частина була контрольована повністю українськими збройними силами, що зараз і відбувається. От буквально вчора, сьогодні там прийшла інформація, що десь на північ від Суджі наш військовий контингент просунувся вперед, захопив нові території, закріпився і продовжує свої бойові дії. І ті плани і наміри неодноразові штурмувати наш контингент з тим, щоб його витіснити, вони успіху не мають. І більше того, Путін давав команду звільнити всю територію Курської області до 1 жовтня. Тому ми бачимо, що багато слів з боку Кремля і диктатора Путіна, багато намірів, багато брехні, дезінформації, а те, що військовий контингент, який там зараз задіяний Кремлем на території Курської області, в недостатній мірі підготовлений, хоча там і кинули декілька боєздатних підрозділів, і засвідчують ті дії українських збройних сил, які не лише тримають захоплені позиції, але і нарощують територіально свої здобутки у цій війні.
Ну і ми з вами розуміємо, і під час нашої попередніх розмов ми аналізували цю історію, говорили про те, що операція в Суджі – це чудова можливість відтягнути певні сили, стратегічні резерви, можливо, ворога з інших напрямків, аби не тиснути там. Ми, зокрема, сподівалися, що ситуація на Донеччині, на Покровському напрямку, на Курахівському напрямку трохи полегшиться. Насправді це сталося, але не повною мірою. Як ви оцінюєте зараз ситуацію на полі бою на Курахівському і на Покровському напрямках?
Безумовно, ситуація там складна. І причина такого становища полягає в тому, що і в 2023, і в 2024 році українська сторона стала заручником президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, а це пов'язано із затримкою, із зволіканням постачання озброєнь, військової техніки, ракетних потужностей і, безумовно, заборони задіювання далекобійної зброї по, власне, об'єктам воєнним і критичної інфраструктури Російської Федерації. Я ще раз повертаюсь до сумнівності цієї стратегії управління ризиками ескалації. Не може країна-жертва діяти у відстоюванні своїх інтересів і своєї територіальної цілісності, коли їй не дозволяють діяти так, як треба, не надають того, що потрібно, і, безумовно, це впливає на ситуацію, яка складається зараз там на Донбасі.
Безумовно, що наші військові там і резерви підтягують, і техніку відповідну, і бронетехніку, але все-таки є просування ворога, і це просування пов'язано з чим? Путін має намір до президентських виборів якомога більше захопити території України з тим, щоб потім виставити це на торги і доказати, що Україна не спроможна захищатися і що переваги Росії дають їй підстави диктувати умови майбутніх мирних переговорів. Звичайно, це плани і наміри, які, як ми розуміємо, розраховані і на власний народ, і на світову спільноту, і не дивлячись ні на які труднощі, все-таки наші Збройні сили там тримають оборону, не допускають прориву фронту, тактичного і стратегічного розвитку цих речей, але під тим же Покровськом серйозні ідуть бої. Генеральний штаб от повідомив сьогодні, що десь по лінії фронту за день близько 200 бойових зіткнень. Тим більше, що ворог міняє тактику, вона живу силу не жаліє, там якісь розсіяні ланцюги йдуть в атаку по два на відстані 50-100 метрів, десь вони проникають в якісь посадки, звідти намагаються створювати якісь умови. Включається інтенсивно бронетехніка, танки, бронетранспортери і все таке інше. Чому? Встигнуть хотять до сезону дощів і по тих рівних полях, які ще є на позиціях, застосовуючи бронетехніку, ворог хоче якомога більше захопити території, а основна мета – це вийти на кордони Донецької і Луганської області і потім розпочати те, про що я сказав вище, якісь там переговори і все таке інше. Тому, безумовно, що в комплексі ситуація тяжка зараз і Україні, і нашим Збройним силам. Треба все-таки витримати всіляко те, що відбувається на фронті. Ну і сьогоднішній візит міністра оборони США пана Остіна і виділення чергової допомоги військової в розмірі 400 мільйонів доларів. Це свідчення того, що повертається обличчям до українських проблем, починається активізація того, що повинно бути ще трошки раніше, і це і свідчення того, що все-таки, не дивлячись ні на які там нюанси із виборами, чинна адміністрація взяла на себе зобов'язання, як ми знаємо, щотижнево надавати Україні військову допомогу відповідно, і це зараз і відбувається. І якщо цей режим буде дотриманий, то, безумовно, ситуація на фронті покращиться і на тих ділянках окремих, які дуже є критичними і йде навантаження на наш військовий контингент досить потужні.
Пане Василю, я хотів вас запитати про ту ділянку, на якій ворог отримав по заслугах, по зубах, я маю на увазі харківський напрямок в районі Вовчанська, але тим не менше він не припиняє спроб намагатися знову ж атакувати там, звідки наші хлопці його вибили. Чому з такою впертістю він знову ж таки йде і наражається на ту саму небезпеку, розуміючи, що на тому напрямку він зараз не зможе отримати хоч якоїсь переваги?
Ну, причину я вже озвучив, чому вони так намагаються активно вести бойові дії і не жаліючи в першу чергу живу силу свою. А по-друге, я теж про це сказав, ворог намагається все-таки якомога більше захопити території України з тим, щоб вийти на ті параметри переговорів, які їм вигідні. Це по-перше. А по-друге, безумовно, що такі в'ялі бойові дії Російської Федерації, я маю на увазі, перш за все, фактор успішності, таких кардинальної успішності, він турбує Путіна через те, що і ті ж його союзники, і той же і Китай, і Іран, і Північна Корея, вони хочуть переконатися, що у Росії є можливості, і Росія цими можливостями досягає успіхів. Тому, щоб не запізнитися, як кажуть, на роздачу, треба підтримати їх, допомогти і собі якісь придбати козирі на міжнародній геополітичній арені. Але, як ми знаємо, і ви про це сказали щойно, все-таки вдається нашим Збройним силам, різним бригадам різних родів військ діяти таким чином, щоб не лише стримувати ворога, а й відтісняти його на тому ж Харківському напрямку. От, до речі, там біля Куп'янська зараз активні дії розгортає ворог, щоб вийти на лівий берег <clears throat> Оскол, створити там плацдарм, взяти Куп'янськ, а це важливий залізничний логістичний центр, який досить критичним є для наших Збройних сил у контексті постачання живої сили, і боєприпасів, і техніки, і все таке інше. Тому мета і дії зрозуміли. Інше питання, як це їм вдається. А ми бачимо, що, слава Богу, їм це не вдається. І я переконаний, що та активізація і те, що відбулася зустріч у Берліні між лідерами США, Франції, Німеччини <clears throat> і Великобританії, там досягнуті ті домовленості, і, я думаю, розставлені акценти у узгодженні позицій стосовно України і стосовно Росії. І в даному конкретному випадку ми спостерігаємо, що в Європі там на лідерські позиції у відстоюванні інтересів України і надання їй відповідної допомоги, в тому числі і щодо членства, запрошення до членства в НАТО і надання необхідної фінансової і мілітарної допомоги, виходить Франція, і те, що там уже формується бригада Анни Київської, це багато про що говорить. Там просипаються, я думаю, древні генетичні почуття до українців, яким Франція зобов'язана багато чим, якщо взяти це питання в історичній ретроспективі.
Пане Василю, ми напередодні сезону холодів, опалювального періоду, і ми усвідомлюємо, що, очевидно, ворог не припинить атаку на енергетичну структуру України і не припинить так само, як не припиняє до цього моменту атаки цивільних об'єктів, знову черговий прильот в Запоріжжі, знову загиблі, поранені. З одного боку, коли ти воюєш один проти одного на фронті, це традиції, так, військові вже минулого, очевидно, періоду. З іншого, як думаєте, на що розраховує Росія, коли вона регулярно обстрілює і руйнує інфраструктуру цивільну? На що розрахунок?
Оце впливає із характеру ментальності і цієї нації, на жаль, як би ми не поважали окремих її представників, а серед цієї нації є такі представники. Тому тактика це ординська випаленої землі, зруйнувати все, що підтримує економіку, що підтримує боєздатність Збройних сил, що може працювати на відродження українського <clears throat> оборонно-промислового комплексу, бо ми вже спостерігаємо із тих скупих повідомлень і президента України, і інших наших діячів, що запрацював Укроборонпром, ми вже маємо випробувану балістичну ракету, там дрон, ракету «Паляницю», удосконалюється «Нептун», випускається відповідна бронетехніка, і це все у партнерській взаємодії із нашими зарубіжними колегами. Це, безумовно, турбує Путіна. І, безумовно, що всі ці ознаки і симптоми турбують Кремль і Путіна, і тому він всіляко хоче нанести ті руйнівні дії по нашим об'єктам критичної інфраструктури, особливо по об'єктам оборонно-промислового комплексу, щоб не допустити власного виробництва українського. І в цьому зв'язку хотілося б покритикувати трошки і міністра оборони США пана Остіна, який, мотивуючи ненадання дозволу бити по Росії всередині країни цієї, заявив, що ну ви можете використовувати дрони, у вас вже є далекобійні, вони, мовляв, ефективні і так далі. Так, є ці дрони, але вони не такі ефективні, як далекобійні ракети. Практика показує, так, вони влучають в ті об'єкти, і військові, і енергетичні, і інші, але наносять не дуже велику шкоду цим об'єктам. Через декілька там інколи днів, інколи тижнів вони відновлюються і продовжують працювати проти України. Тому, безумовно, що в даному конкретному випадку ми повинні тісніше працювати з нашими партнерами. І те, що це відбулася квартетна зустріч у Берліні, дає підстави до хорошого оптимізму, що, очевидно, як кажуть, крига скресла, і нам слід очікувати в недалекій перспективі тих рішень, які дозволять нам в наступному році все-таки перейти в контрнаступ і звільнити наші території.
Пане Василю, дякую за ваш оптимізм, дякую за бесіду. Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки, доєднувався до нашого ефіру.